Доброго ранку усім! З вами на зв'язку Галина. Їхала в село, сьогодні субота, і у нас падає дрібненький дощик. Вчора я теж була на ділянці, багато справ зробила, але не знімала, бо, самі розумієте, це трохи займає часу. Тут трошки я прополола. Тут в мене такий на передньому плані квітник є, де мої троянди. І я всі опори з витких троянд зняла. Вони не потрібні, бо цього року я кардинально обрізала виткі троянди і ще й вкоротила. Оновлюю свої кущі, бо вони в мене вже ростуть з 2020 року. І ось так виглядає мій клаптик квітника, троянди. Такий флокс ще цвіте, трав'яночка ось така, гвоздичка багаторічна, примулки в мене тут ростуть. Ну і ще тут в мене ростуть багато тюльпанів і нарцисів. Ну, трошки тут листя було, і був такий дрібненький бур'ян, і я вирішила вчора пройтися і зробити порядок. А ще вчора я ось тут трошки порядок робила. Тут в мене виноград, я вже його обрізала, але ще, звісно, не прикопувала в землю, бо ще нема морозів. І в мене за виноградом трошки ще є такого місця. У мене тут мальви росли, ще я пересадила бересклети туди, бачите, і наживцювала ще. І тут в мене посіяно рядочком турецька гвоздика. Ось бачите, ще такий в мене бересклет є. Ось так. І дуже багато тут листя було, і трошки бур'яну, тож я прибрала. А поміж гвоздику у мене ще посаджений гібіскус білий. Я надіюсь, що він буде білий. Це я з насіння виростила. І ось я сіла його, здається, в березні місяці, і так гібіскус мій тут виріс. Бачите, на яку висоту. Прийшла я в теплицю, бо дощик ще більший почав падати. І я знала, що сьогодні буде дощ. Правда, він вдень має закінчитися. У мене є і в теплиці справи. Але в основному я приїхала, тому що до мене знову прийшла посилочка. Ну, а я людина відповідальна. Завтра неділя, тож я не хотіла, щоб мені квіточки так довго чекали. Краще я їх сьогодні посаджу. Прийшла мені посилочка від блогера. Блогера звати Наталя, а канал називається Наталкін садочок, душі куточок. Я поставлю фото цього каналу. Заходьте, продивляйтеся, підписуйтеся. Дуже гарний канал. Наталя показує свої шикарні квіти. Наталя знає майже всі сорти, які в неї ростуть.
Як підживляти квіти, чим оприскувати, як обрізати квіти і весь догляд за квітами ви можете знайти на каналі Наталкин садочок, душі куточок. Пані Наталя теж дивиться мої відео і почула, що я люблю хризантеми. Вона якраз ділила свої хризантеми і вирішила подарувати мені теж хризантеми. Ось такі хризантемки, бачите. Це такі низькі хризантеми в мене будуть. Одна буде висока та темно-вишнева, а ось ці будуть низькі. Так, подивіться, ще мені пані Наталя щось поклала. Ого, дивіться, скільки я буду мати різних квітів. Це мені все пані Наталя подарувала. Пані Наталя все підписала. Так, і перший номер це в нас дзвоник дворічний, який має висоту 70-90 см. Побачимо, як він буде цвісти. Так, далі це теж дзвіночок. І, можливо, він буде махровий. Так, третє це в нас горянка. Горянки в мене немає. Я подивлюся в інтернеті, що це за квіточка. Я про неї чула, але забула, як вона росте чи цвіте. Все подивлюсь. Так, тут ще чебрець пані Наталя мені положила. І п'яте це герань. Пані Наталя, з геранню ви попали в 100%, тому що в мене немає ні однієї герані. Я якраз хотіла купити герань, тому що в мене немає ні однієї. І я в декого блогерів бачу цю герань, мені дуже подобається, як вона цвіте. Це герань синя лугова. Дуже інтересно. Зараз все замочу коріння в воді, додам підживки Ярос, хай трошки постоїть, а тоді буду висаджувати. Якраз дощик падає, то все, надіюсь, прийметься. Так, ну і хризантемки, тут є мікс, тут є багато корінчиків. Я теж замочу, потім буду садити. І ось це теж, напевно, дзвіночок. Ну що ж, пані Наталя, дуже дякую за квіти. Дуже приємно отримувати подарунки. Велике дякую. Зараз усе буду розпаковувати, замочувати у воді, хай годинку-дві постоїть, і тоді я буду висаджувати. Так, що я ще хочу додати, що в пані Наталії дуже багато красивих сортів троянд, і не тільки, дуже красиві півонії у пані Наталі. І ви можете подивитися Якщо хочете купляти якийсь сорт троянд, подивіться, як квітують в квітнику пані Наталії ці троянди. Вчора я ще заходила в магазин насінневий, і добре, що я собі нагадала, що треба купити агроволокно. Я буду прикривати свої великолисткові чи широколисткові гортензії. Я їх вже почистила, листя обрізала, прорідила. І треба ще привезти хвої прикрити, землі, а зверху буде агроволокно ось таке. Це я брала, здається, на 1,60 м ширини. 1 метр коштує 30 гривень у нас. Я взяла 3 метри, надіюсь, що мені вистачить. А тепер саме головне, що я хочу сказати. Подивіться, я наживцювала цілий ящик таких троянд своїх, що я обрізала. І в мене ще є ціле відерко. Сьогодні буду живцювати. Ви всі пишете, що хочете такі троянди, які в мене, і хочете, щоб я вас поставила в якусь очередь. Але я нікого не буду ставити в ніяку очередь, тому що ну, невідомо, що з цього виросте. Знаєте, це таке, може 30% виросте, може 50%, а може 20% виросте. Тому я нікому не обіцяю троянди. Коли виростуть, то я, звичайно, що покажу ці троянди, і скільки в мене буде, і тоді я оголошу, що я продаю троянди. Посадила я Мохану, посадила я Еден Роз, і посадила я троянду Єву. І інші ще троянди тут будуть. Зараз буду от ще висаджувати. І ще в мене є, які вже ніби трошки прийнялись, я вам показувала. Але ось ці троянди, це я брала в моїй сусідки, то це суто для себе, тому що в мене їх немає. Дуже гарні мої сусідки троянди. І тому я собі наживцювала і вирішила вирости для себе. Ось тут ще в мене є, що я живцювала, тут ще є, тут ще є. Подивимося, що виросте. Коли виросте, тоді я, звичайно, зможу продати. І ще тут в мене є. Наперед нікого не записую, самі розумієте. Може, ви передумаєте, десь побачите і купите такі троянди. Може, в мене мало виросте тих троянд, тому я нікому не хочу нічого обіцяти. Ті, що в мене там є, пару, що виросли, то я зможу продати літом, а на ці треба дуже довго чекати. Хто хоче троянду Eden Rose або Blue Moon, дуже відому полька, то я бачила на сайті Florium, що такі троянди продавалися. І знаю одну людину, яка купила там троянду Blue Moon.
Тож, кому вже горить, хто хоче вже, то можете зайти на сайт Florium. Я не рекламую, просто я бачила там, тому вам говорю. Я ще на сайті Florium нічого не заказувала, тому не знаю, яка там якість. Це ви вже дивіться на відгуки, читайте і будете знати. Можливо, якісь блогери показували, що купляли там Florium такі троянди, то ви подивіться відео. Пошукайте. Я не купляла, я просто бачила, що там продаються. Тож, поки дощик падає, я зараз буду ось так ще один ящик живцювати. Ось тут ще в мене є живці, це є вода з укорінювачем. Вони так всі попадали, це нічого страшного. І зараз я їх буду висаджувати. Крім того, сьогодні я буду нарізати живці мого розмарину. Це розмарин італійський. Це мені з Італії передали. І теж буду робити живці. Можливо, хтось захоче. До нього тільки чуть-чуть ось так доторкнешся і одразу відчутно аромат цього розмарину. Його можна додавати до м'яса, до риби, до картоплі, коли запікаєте в духовці. Чи просто, коли ви смажите картоплю, можна чуть-чуть додати, головне не переборщити. Так що навіть коли падає дощ, можна знайти собі роботу. Головне хотіти. Ще хочу сказати, що навкруг нас дуже багато добрих людей і щирих. Бачите, скільки мені людей вже прислало безкоштовно посилочки з квіточками. Я, звичайно, всі посадила, за всіма буду дбати і колись теж буду з кимось ділитися. Можливо, трошки буду продавати, можливо, з кимось буду мінятися. Якщо ви маєте якісь красиві квіти і багато, то можете писати до мене. Може, вам сподобались якісь квіти, які є у мене, то можемо помінятися. І ще я хочу звернутися до своїх підписників або просто глядачів. Хто має красиві герані, хто має сон траву, хто має морозники, і ви їх можете продати чи поміняти на щось інше, то я б з задоволенням купила чи помінялась, тому що мені давно сподобались такі квіти, як сон трава. Зараз я на фото вставлю, хто не знає, що таке за сон трава. І морозники в мене тільки є зараз два, а я хочу мати різні кольори. І ще я хочу мати ось такі герані різні, тому що в мене немає. Трошки я собі посадила гейхер, трошки я собі вже посадила брунер, хостів.
І ще хочу герань. Якщо не зараз, бо це вже дуже пізно, то весною. Звертайтеся до мене, пишіть. Краще, якщо на Viber ви будете писати, тому що на Viber я усе зберігаю, усі переписки. Це мені зручно. На меседжер теж можете писати, але більше я користуюся Viber зараз. Інстаграмом, Телеграмом я не користуюся, тому що для мене це всього забагато. А зараз я собі включу тут YouTube і буду живцювати троянди і розмарин, і буду дивитися різні канали, різних блогерів, як готують свої квіти до зими, тому що в кожному регіоні різна погода. Дуже багато блогерів є з Одещини, з Волині блогери є. Це дуже цікаво, тому що ми живемо в різних кліматичних умовах. В одних регіонах вже повністю був мороз і квіточки померзли, в інших регіонах ще на півдні квітують квіти повну силу. Це дуже цікаво спостерігати і, можливо, в чомусь і вчитися. Я не можу всього знати, в мене квітник тільки з 2020 року. Не тільки важливо собі купити квітку і посадити, а треба трошки про неї прочитати, що вона любить, чи в тіньочку, чи на сонці. Я вже зробила багато помилок, потім їх виправляла. Тому інколи добре подивитися якихось блогерів, які розповідають про свої квіти. Чи квіти, чи овочі, чи щось інше. Але завжди перевіряйте інформацію, читайте, можна зараз все знайти, прочитати, подивитися, чи подивитися 2-3 відео в різних блогерів про одну і ту саму квіточку, хто що говорить про цю квіточку. Я вже посадила свої живці троянд. Квіти я теж всі висадила на вулиці. І зараз буду садити живці розмарину. Подивіться, який має бути розмарин. Внизу гілочки я обломлюю, а вгорі трошки лишаю. Внизу роблю такий косий зріз, а вгорі закінчення обрізаю. І так усіх. Живець повинен такий бути, напевно, на 10 сантиметрів. Більшого і не треба, і меншого не треба. Я думаю, цього достатньо. У мене тут горшків немає, всі в гаражі, тому я знайшла ще стакани якісь в себе.
Обов'язково зробила отвори гарячим цвяхом, бо тут ще отворів не було. І буду зараз живцювати. Напевно, ви чуєте, що дощ нас не перестає. Тож, напевно, я зараз ще поживцюю свій розмарин і поїду додому, тому що нічого більше неможливо зробити. Можна було б теплицю всередині помити, але мені сьогодні не хочеться. Я ще знайду час, щоб помити всередині теплицю, тим більше в мене ще тут помідори ростуть. Ось дивіться, тут і там помідорчики ще є, деякі я вже прибрала. Тому всередині теплицю можна в будь-який час помити, навіть коли мороз. Дуже добре, якщо є укорінювач якийсь, корневин чи інший, вмокувати в корневин і тоді висаджувати. Але зараз в мене немає. Я вчора була в насінневому магазині, але забула придбати. Але я в понеділок знов поїду, то я куплю і тоді розроблю в воді і просто полию сюди. Але я пробувала без укорінювача. Я посадила ось таких 6 живців в один горшок, але такий більш об'ємний. І в мене всі 6 живців прийнялося розмарином. Він дуже легко приймається. Отже, дивіться, трошки під кутом, ось так, і висаджую. Буду садити 3 живці в один такий стакан. Цей стакан з-під йогурту, і тут є 400 грам. На 400 грам. Чому треба трошки під кутом? Ну, щоб краще прилягало стебло до землі. Чомусь я так завжди роблю, щоб я не живцювала. Ось так трошки. Отак мої живці будуть виглядати. Розмарин дуже корисний для здоров'я, тому його треба споживати. А ще він дуже красивий, коли цвіте. Він має дуже гарні квіточки. У мене зацвів, я показувала в минулому відео. Зараз ще водичкою підлию з підживкою ярус, щоб мало воно поживу. Бачите, в мене є трошки такі грубші, а трошки ось такі тоненькі, бачите? Які приймуться, такі приймуться. Тож буду я висаджувати.
Потім підлию і все, в мене буде готово. І, напевно, поїду додому. Все, розмарин я посадила. Вийшло в мене не по три, а по чотири живці в один такий стакан. Хай приймається і росте. А живці я брала зі свого розмарину. Ось його квіточки. Красиві. Нижні гілочки трошки обрізала, а верхи лишила.